Вітаємо вас, шановні глядачі! Мене звуть Юлія.
А мене Марія. Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати гнучкі стратегії призначення ставок. А саме розглянемо нову стратегію «Цільовий відсоток виграшів». Дана стратегія «Цільовий відсоток виграшів» автоматично підвищує або знижує ставки з ціллю показати ваші оголошення на позиції вище, ніж оголошення вашого конкурента.
Дану стратегію можна використати на рівні кампанії, групи оголошень або ключових слів. Але пам'ятайте, кампанія має бути націлена лише на пошукову мережу.
При налаштуванні даної стратегії вам необхідно буде вказати контрольний домен. І тоді система автоматично підвищуватиме ставку, щоб ваші оголошення вигравали у конкурента.
Тут важливий момент. Ціль цієї стратегії – лише показ вашого оголошення вище за позицію конкурента, а не загальний показ оголошення на вищій позиції.
Адже дана стратегія націлена на відсоток виграшів. А виграш – це коли ваша реклама показалась на позиції вище, ніж рекламне оголошення вашого конкурента, тобто виграла у нього. Для досягнення потрібного показника виграшів система використовує прогнозовані показники.
Але пам'ятайте, що фактичний результат видачі на сторінці пошуку залежить від умов аукціону, тобто від загальної конкурентної ситуації та показника якості в вашому аккаунті. Тож, перейдемо до демонстрації. Для налаштування стратегії перейдіть на вкладку «Спільна бібліотека. Стратегії призначення ставок». Система надасть вам підказку щодо особливостей стратегії.
Введіть назву та оберіть контрольний домен. Контрольний домен – це домен, оголошення якого мають відображатись під вашими на сторінці результатів пошуку.
Також зазначте цільовий відсоток виграшів. Це відсоток аукціонів, на яких ви хочете вигравати у вибраного домену.
Однак пам'ятайте, чим вище значення цільового відсотку виграшів, тим більше бюджет знадобиться для цієї стратегії.
Стратегія впливає лише на розмір ставок, а не на участь в аукціонах.
Якщо ваша кампанія має статус обмеженим бюджетом, дана стратегія може не справитися зі своєю ціллю, адже дана стратегія не підвищує ставки для кампанії зі статусом обмеженим бюджетом. Також вам необхідно вибрати один із методів встановлення ставок – автоматично або вручну. Якщо вибрати автоматичне встановлення, система AdWords сама підвищуватиме або знижуватиме ставки так, щоб ваші оголошення отримували вищу позицію, ніж реклама вказаного конкурента.
Ви також можете налаштовувати ставки вручну. В такому випадку AdWords автоматично підвищуватиме ставки, коли вони будуть нижчими за орієнтовне значення, потрібне для досягнення цільового відсотку виграшів.
За бажанням поставте обмеження ставок.
Не забудьте про додаткові налаштування. В цьому розділі необхідно зазначити, як AdWords призначатиме ставки для ключових слів з низьким показником якості. Після збереження стратегії не забудьте її використати.
Нагадаємо, що стратегію можна застосувати на рівні кампанії, групи оголошень та ключових слів. Давайте перейдемо до демонстрації безпосередньо у аккаунті.
У лівому нижньому кутку оберіть «Спільна бібліотека», далі «Стратегії призначення ставок».
Натисніть на червону кнопку «Плюс стратегія» та оберіть цільовий відсоток виграшів. Виконайте кроки, які ми щойно обговорили. Введіть назву, оберіть контрольний домен, зазначте бажаний цільовий відсоток виграшів.
Оберіть метод встановлення ставок. Автоматично. Система AdWords сама підвищуватиме або знижуватиме ставки так, щоб ваші оголошення отримували вищу позицію. Вручну AdWords автоматично підвищуватиме ставки, коли вони будуть нижчими за орієнтовне значення, потрібне для досягнення цільового відсотка виграшів.
За бажанням поставте обмеження ставки та додаткові налаштування. Натисніть «Зберегти».
Давайте переглянемо, як застосувати стратегію на кожному з рівнів.
На рівні кампанії. Натисніть на назву кампанії. Зайдіть у вкладку «Налаштування», «Усі налаштування». Далі перейдіть до пункту «Стратегія призначення ставок» і оберіть гнучку стратегію призначення ставок, цільовий відсоток виграшів. Збережіть. На рівні групи. На вкладці «Групи оголошень» оберіть галочкою цільову групу. Натисніть на кнопку «Стратегії призначення ставок». Використати гнучку стратегію призначення ставок. Оберіть стратегію «Цільовий відсоток виграшів». Внесіть зміни. На рівні ключових слів. На вкладці «Ключові слова» оберіть галочкою «Ключові слова». Натисніть на кнопку «Стратегії призначення ставок». Використати гнучку стратегію призначення ставок. Оберіть створену вами стратегію та внесіть зміни. Після ввімкнення стратегія розпочне діяти протягом доби. Оскільки дані про відсоток виграшів оновлюються раз на день, дана стратегія коригуватиме ваші ставки з тією ж періодичністю.
Результати від дії стратегії можна очікувати приблизно за 7 днів. Тому, перш ніж змінювати її налаштування, краще зачекайте хоча б тиждень.
Сподіваємось, даний відеоурок був для вас корисним.
Навчайтеся разом з командою Google AdWords. До нових зустрічей!